Продовжуємо випуск. У Полтаві жінок-переселенок, які шукають роботу, безкоштовно навчатимуть швейній справі. Курс із професії швачка розроблений у рамках міжнародного проєкту Sew Ukraine. Він впроваджуватиметься за підтримки канадського уряду. Організовує навчання благодійний фонд «Горєнія». Президент цього фонду Денис Гречко, представники місцевої влади, працівники соціальних служб та центрів зайнятості Полтави сьогодні обговорили ситуацію на ринку праці в регіоні та шляхи реалізації проєкту. Організатори зазначили, що вже орендували приміщення та придбали сучасні комп'ютеризовані швейні машинки. Групи, де навчатимуть жінок швейній справі, планують відкрити із наступного місяця.
У нас сьогодні в Полтаві знаходиться 57 тисяч переселенців, це офіційно зареєстрованих, неофіційно, я думаю, їх набагато більше. Серед них, звичайно, є і жінки, які потребують підтримки, також працевлаштування. Тому Полтавською міською радою було прийнято рішення і реалізовано такий проект, як програма підтримки внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні з боку Полтавської міської ради буде зроблено все для того, щоб підтримати громадські організації, будь-хто, хто готовий підтримати нашу громаду, підтримати Полтавщину і нашу державу в боротьбі з ворогом. Ми з усіма будемо співпрацювати. Тому я висловлю щиру подяку ще раз уряду Канади і всім причетним.
Ми маємо великі цеха, ми маємо велику конструкторську базу по виготовленню нових моделей одягу, ми маємо автоматичний розкрій. Крім полтавського підприємства, де працює понад 300 чоловік, ми маємо ще 8 філіалів Полтави та Полтавської області. Так як ми за цей період надаємо дуже гарну якість для замовників, тому замовники хочуть нам давати замовлення, і ми можемо надавати новостворені робочі місця.